Представляємо сербський гібрид соняшника Старк, ранній універсальний гібрид, який підходить для вирощування в будь-якій кліматичній зоні України. Цей гібрид демонструє високу стійкість до гербіциду Гранстар, а також стійкий до семи рас вовчка. Старк вирізняється відмінними показниками врожайності в різних ґрунтово-кліматичних умовах і легко переносить посуху. Старк має потужну кореневу систему, що проникає на значну глибину, та міцне стебло з великим листям. Це забезпечує йому високий рівень посухостійкості та стійкість до вилягання, що робить його ідеальним вибором для аграріїв, які шукають надійні результати. Основні характеристики гібриду. Група стиглості – ранньостиглий, вегетація – до 107 днів. Потенціал врожайності – до 55 центнерів з гектара. Висота рослин – до 175 см. Вміст олії – до 53%. Гібрид Старк також вирізняється стійкістю до багатьох хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи та вилягання – 9 балів із 10. Холодостійкість – 8 балів із 10. Стійкість до основних хвороб – 9 балів із 10. Цей гібрид забезпечує стабільні врожаї навіть за складних умов вирощування, тому є ідеальним вибором для українських аграріїв. Тому соняшник Старк допоможе вам отримати високі результати на полі завдяки своїм унікальним характеристикам. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.